Христос народився. Різдвяної ночі світ стомлений спав. Ніхто про народження Спаса не знав, лише пастухи, чувши ангельський спів, в молитві піднесли до неба свій зір. Марія поглянула. Яке ж миле дитя, воно на руках, о, прекрасна мить життя! У світі нема щасливішої неї. Вона пригортає своє щастя до себе. А той, хто тихенько в обіймах заснув, в долонях своїх світ весь огорнув. Яке ж немовля зустрічала земля на тихих нічних вифлеємських полях. Колиска його була зовсім проста, та сяяла дивно небесна краса, світло божественне відображав, хоча він у бідних яслах тих лежав. Нахилилась над ним. О, як солодко спить! Та мамі так важко уявити ту мить, коли біль, мов меч, її душу пройме, коли син за світ на хресті помре. А тридцять три роки так швидко пройдуть, і руки людей Христа розіпнуть, і сина побачить вона на хресті, весь в ранах болючих від ржавих цвяхів. Ні в чому невинного, чистого мати повинна цьому грішному світу віддати. Бо в цьому дитяті з небес до людей прийшов сам Спаситель, Творець всіх чудес, великий і вічний, всесильний Господь, прийняв нашу тлінну людську плоть. Він вибрав дорогу смирення й любові, щоб стати близьким до нас кожного знову. Звичайним дитям народився й зростав той, хто з небес до людей завітав. У всьому він став подібний, як ми, і мовив: я спокій дав душам усім. Прийшов, щоб на себе узяти наш біль, прийшов показати, що Бог є любов, народжений, щоб на хресті постраждать, народжений, щоб спасіння нам дать. Не стерла Христа часу довга дорога, незмінною є до нас любов Бога. Він нині такий же, близький і простий, стукає в серце і просить: відкрий. І той, хто наважиться двері відкрити, з Ісусом навчиться по-справжньому жити.
Немає у світі вірнішого друга. Чи ти хочеш бути дитиною Бога? Схились перед Ним. Він для тебе прийшов. В обіймах Ісуса живе лиш любов. Він кожного прийме, навчить любить, дарує віру, надію і все простить. Ісус тебе чекає так довго, вже тисячі років. Різдво – це шанс зробити до Бога свої перші кроки. Амінь.